А от дожились. Прокинувся на День Незалежності, ось, ну, вже без ніг. Вже прокинувся без ніг. З окопа витягли, я вже дивлюсь, вже, ну, ноги отак вже на штанині просто тупо тіліпаються. Якби на той момент в мене була б в руках зброя, то, ну, я б, мабуть, так би і вчинив. Це добре, що воно поруч не було. Та й...
А родина де була?
Родина була ще на той момент в окупації.
Приходили, да, до нас додому, але нас там уже не було.
От до моменту поранення я навіть взагалі не думав, що десь кудись отак займатися на такому якомусь рівні. Там. Це міжнародні змагання, засновані принцем Гаррі, бо він теж приймав участь в бойових діях, і він це зробив для своїх побратимів.
А так, ну, как раз я с такими людьми, даже когда у нас
Нікітос, де моя допомога? Що? Мої руки – це ж мої ноги. У мене ж тренування вже починається з самого ранку, коли вже треба і вмитися, там, і таке сходити. Ну, все ж йде через руки.
Чуть-чуть на плечи не напрягать, да, лопатки сводим, чуть шире назад.
Зробіть трошки більше.
Не чувствуется, да? А ну.
Та ну да. О.
О.
Ви знаєте, хочу сказати, що от до моменту поранення я навіть взагалі не думав, що десь кудись отак займатися на такому якомусь рівні. Там. Це вже вийшли там на міжнародний рівень. Це міжнародні змагання, засновані принцем Гаррі, бо він теж приймав участь в бойових діях, і він це зробив для своїх побратимів, бо він побачив, як вони приходили поранені, і вони не знали, як чим зайнятися. І він зробив такий вид спорту, як адаптивний, все, для реабілітації військовопоранених, ну, побратимів своїх. Але ігри нескорених – то не про медалі. То не про медалі. Це як вид соціалізації ветеранів, отак. Я до цього займався ще й стрільбою з лука.
І мій тренер мені скинула посилання заповнити заявку на ігри нескорених. Я заповнив заявку, і так вийшло, що я пройшов туди на відбіркові ті змагання. Ну, та нас було там багато, майже там 500 чоловік. Я ж потрапив на нескорених. Спочатку вже сформували ці 35 осіб. Потім в одної людини, Андрій Насада, в нього не вийшло, а я наступний був вже в черзі. І в нього не вийшло, і мені передзвонили, та ви згодні, фу, я ж думав, з 8-го поверха там вистрибну <laughs> на радостях.
Якщо треба, звісно.
Да, деякі вправи нормально, але ця трішки не вивертається так, як правильне положення взяти. Ще ж є одесити, які також в іграх будуть участвувати. І це я один тут, вони там, а ми як команда з баскетболу. А ми разом не можемо зібратися, щоб своєю командою там десь відіграти, бо проблема з транспортуванням. Я, вибачте, на таксі не накатаюсь, там туди і назад, і, ну, дуже накладно. Що треба. Знаєте, у нас, ну, як серед там ветеранів чи як цей, у нас завжди чорний юмор. Ось ото є у нас в команді нескорених там незрячий, і Іван звати його. І от він ну, любить отак жартувати. І там ми прощаємось, він: добре, до зустрічі, побачимось, каже. <laughs> І то ми, ага, і він сміється. Ну, один одному піднімаємо настрій, ну, таке.
Да, я знаю таке.
То тренер мені там щось говорив, там, так, не забуваємо зміни взуття. Я кажу, добре, зрозумів, все, беру, беру. <laughs> Я буває жартую, що кажу, що все, кажу, тепер нікуди не втечу від тебе. <laughs> Я казав, що хай би я ще отримав би поранення якесь би, ніж оце повертатися зі шпиталю, коли я звикший до тої атмосфери, десь там якогось, все-таки ми там лежимо всі однакові, ну, побратимство і підтримка, і все той. Сюди приїхав, ну, страшно було, бо той тикає пальцями, ті дивляться, ті відвертаються, ті ще щось. І, ну, я сам, ну, я відчував себе конкретно, ну, обузою. То, що дружина в мене молодець така, то що вона підтримує, та що ти та, ну.
Є.
А хто був першим, чи що було першим, що потроху, ну, морально допомогло вам повернутися до цивільного життя?
Звісно, це були діти і дружина, особливо діти, бо коли вони надумали до мене приїхати туди в шпиталь провідати, то я вже собі підмощував там під ковдру, ну, типу, в мене є ноги, ну, типу так. І вони прийшли, там обіймають, вона там, та обережно, там не сядьте, там папи ще поранення. Там. І ну, вони приходять, а потім уже, коли вони дізналися і вже побачили так. І я думав, що реакція буде, ну, геть, вони там розплачуться, там, чи де щось. Ні, вони пообіймали мене і, ну, вони і на зараз не відносяться до мене як до, ну, інваліда, там, людину з інвалідністю, ну, взагалі ніяк. Та я вже звик до всього. Вже звик і так, в такому положенні, і в такому. Але так би хотілося б встати, щоб ну, якось да, десь пройтись десь, ну.
Пройтись, походить, да, все одно.
І ж деякі моменти, що, ну, на візочку не цей. Я б, як чесно, ну, якби вже ну, міг там якби якось пересуватись, то я вже пішком би ганяв би оце на 8 поверх.
Житло винаймаємо, да, було б це щось уже б своє, навіть хай би це був би там частний будинок чи що, вже пробив би, наприклад, під себе поручні.
Було б у мамочки тут коляски скачують, то якраз згодилося.
А якщо світла нема, то з 8-го і на низ на візку.
Родом з Херсонської області, Генічеський район. Село потрібно, не потрібно, ну, то вже там неважливо. Я по професії інженер, механік з обладнання переробних харчових виробництв. І так потрапилось, там працював інженером з техніки безпеки та охорони праці. Ну, підприємство було збиткове, ну, зарплати мізерні. У мене однокласник в військкоматі працював. І так запропонував, не хочеш піти на контракт. І я пішов, згодився, пішов на контракт.
А вот дожились.
Повномасштабку нас зустріло тут, ну, в Одеській області. Нас, ну, зараніше там всіх повиводили до початку повномасштабного. Нам сказали, що навчання, і все, вивели підрозділи, там, техніку, все повиводили. І тут зустріли. Тут зустріли.
А родина де була?
Родина була ще на той момент в окупації.
Это русские, зэшки стоят. Никаких опознавательных знаков, ни флагов, ничего.
Ну, під ранок, скажімо, може десь 4-та година. І такі, ну, воно, не знаю, вибухи, можливо сказати. І оце, ну, подивилася, як то кажуть, у вікно, а там як ото спалах такий. І всі ж бігом, що телефон, телефон, почали читати і потім зрозуміли, що й до чого. Вранці, звичайно, знаєте, як всі люди, магазини, десь щось закупляться, за цей, техніка по вулицях їздить, тобто гул, да, шум. Потім сказали, що у нас там водоканал, що там взагалі кадировці зайшли, що вони там. І, ну, да, дуже страшно було.
Тільки ото сутеніє вже, все, вже штори позакривали, вікна закрили, щоб ніде нічого
Як можна сказати, то перші дні там, що скупиться, те, щоб, ну, там вдома був запас, да, а так дома з дітьми, да, стемніло, все закривалося, двері навіть щочик, <laughs> щоб не блимав, ну, щоб настільки, що телевізор тихенько.
не світило, не підсвічувало, ну, щоб. Бо ну, всі ж розуміли чудово, що ну, є же ж, коли вони зайшли, вони ж військкомат зразу, і туди всі є справи, всі вже знають, де до чого. Дуже боялися, що будуть ходити, отак лазити і по домам.
Да. Приходили, да, до нас додому, але нас там уже не було.
Робили обшук, все, що, ну, шукали все це.
Так, друзья, с расчетом бутылка на человека.
Хорошо.
Ну, на нас, мабуть, виїзд, скажімо так, за один день, так як ми розмовляли з перевізником, але виїхали ми, 2 ночі ми ночували там в Василівці, виходить. Да. Не пропускали, мотивували тим, що, ну, вони що, українці, мол, обстрілюють туди-сюди, да. І тому, да, коли виїжджали, провіряли, шманали, питали телефони, ноути є з собою, нема з собою. Тому саме страшно було ці всі блокпости. Та й там взагалі, звичайно, було страшно, тому що і діти, і не самі. Навіть як з дому ми виїжджали, там тільки до Мелітополя, а там з Мелітополя ще до цього, ну дуже багато було блокпостів.
Я не зустрічав, я був на службі. Я вже отак, ну, ми зідзвонилися, і я конкретно сказав, в яке місто, ну, адресу, понятно, який поверх, і якось так, а потім якось, я вже не пам'ятаю, як я приїхав. Ну, на один день, на ніч я приїхав на одну. То приїхав весь в солярі, ну, весь грязний, все таке.
А в Солярі це по службі?
По службі.
А ким були на службі?
Навідник-оператор БМП-2. Ну, таке там ми ремонтували, то чистили там, що, ну так. Дуже, дуже переживав просто, ну, будучи і там, ну, мало того, що так воно вся ця ситуація, а ще й за них переймаєшся, ну, то не передати якось так. Херсон відбили в листопаді місяці, а я 23 серпня на День прапора. Прокинувся на День Незалежності, ну, вже без ніг. Вже прокинувся без ніг. Це межа Херсонської, ну, вже було в Херсонській області.
Ну, по області, так.
Херсонський напрямок.
Херсонський. Тобто ви, в принципі, недалечко були.
Так хотілося б, ну, до завершення дійти, до свою область звільнити. Ну, воно всі території, але за свою так особливо, щоб там, ну, так якось.
А так позивний, який у вас був?
Ой, яких тільки не було. І Санта. Ну, Санта, ми кажу, Санта.
Санта?
Да.
Серйозно? З бородою?
Ну і через, да, через прізвище.
А це ваш перший бій був чи ні? От,
Ну,
коли ви поранення отримали, чи ні?
конкретно штурм, так, тут можна сказати, і перший був, а так по посадкам там норушки такі невеличкі, там вже геть і посадок вже ж немає. Ну то <laughs> просто одне я пам'ятаю, як я в тій норушці, та вона на двох розрахована, підтримував, ну, молодого там хлопчину, який дуже так щось він лякливо на це реагував, його що так тіліпало, і ми вдвох лежимо. Я з ним про все, що хочу. А які фільми ти дивишся, а які подобаються, які комедії, а я б там тобі радив би подивитися оте. Ну, якось де щось відволікав і заспокоїв, тому як тоді вийшло, він мені дякую казав, що каже, ну та ти заспокоїв мене. Нам поставили завдання і, як сказати, повернути втрачену позицію. Відібрали, ну, там 6-7 чоловік, у нас групка була невеличка. І, ну, я зголосився в ту групку піти, бо як, типа, є же ж молодші, а є трошки постарше. Як я з 19-го, то начебто, типу, більше вже досвіду і всього того. І пішли ми туди. І це було, ну, таке, тільки світанок, десь там щось починався, ну, але все одно так сіро, ну, ще темнувато навіть. І ми йшли і почали нас артобстріл, ну, мабуть, нас, ну, ворожий дрон засняв, що ми спалив, і почали нас крити артобстрілом.
Перше, що десь воно гугупало, ну, перше прилетіло це в лікоть, що вибило кусок ліктя в мене. Але я, ну, просто відчув щось гаряче. Ну, далі ж воно як адреналін, все це грає. І я йду, ну, далі чую, просто щось гаряче тече. І поступає команда, хто там перший йшов, що відходимо. Відходимо ми назад і підриваюся, коротше, на ворожій міні. І я вже там не дуже так розумівся, як воно то все сталося, але я пам'ятаю, що я отак в траншеї повис, і отак я хочу стати на локті. І отак вишу просто в траншеї, хочу стати, а воно не стається просто. Я провалююсь далі. І все. І хтось там ззаду ще добігав, і просто, щоб мене побачили, і витягнули мене за бронежилет, за лямку цю з окопа. Витягли, я вже дивлюсь, вже, ну, ноги отак уже на штанині просто тупо тіліпаються. Ну, що, тягнули мене, мабуть, втрьох чи четверьох за бронежилет, бо, ну, як нести, якщо, ну, не знають, за що схватитися, куди за що хвататися. І то просто за шкірку. За шкірку, ні, спочатку ні, оце за шкірку мене витягли. Я ще не виробився, бо побратим мене бив по обличчю, щоб я не заснув. Ну, я вже все, ну, я вже, ну, дихання майже не було вже так. Я вже хрипів, задихався. Пневмоторакс, воно все до кучі. І тут же, і вони ж, ну, не розуміють, куди десь, ну, звідусіль кров. І я вже не особливо там пам'ятаю, скільки це, ну, для мене то здавалося вічність. Якась, я думав, вже поскоріше б це закінчилось. А що ж воно ж, думаєте, щось добре лізе в голову, коли в один момент ти був отакий, а тут зразу став отакий вже. Ну, взагалі, що сам, і тут ще ж і рука, що, і думаю, та як? Ну, як так можна? Ну, взагалі не розумів, що до чого, як далі, куди, сам. Ну, самі, ну, не в знайомому десь місці, куди. Ну, взагалі голова отак. Ну, я думаю, що якби на той момент в мене була б в руках зброя, то, ну, я б, мабуть, би, ну, так би вчинив. Це добре, що воно поруч не було, і що вони мене так врятували. Зараз я так рахую, що це не кінець. А тоді я думав, а кому я думаю, буду потрібен? Ну, отакий конкретно. Ну, ладно б там ще, ну, трішки там ноги, там, а то, ну, конкретно без двох. І, ну, взагалі вона дізналася про моє поранення, я не знаю, на який, на день четвертий, мабуть.
Я вже це не пам'ятаю, як вона дізналася, але я їй подзвонив і говорю, ну, <laughs> шукай собі когось другого.
<laughs>
Кажу, бо ну, в мене таке поранення не це.
Ну так, каже, да. Отримав тяжке, каже, поранення. Каже, немає ніг. Я кажу, ну нічого, кажу, є протези, станеш на протези, да.
Ну, і волосся повипадало на голові, це ж, ну, від стресу. Це. Хана, тут ще занесли ще інфекцію, ще перевезли в Одесу, опять знову розкрили то все. Офігеть, то. Дуже боявся ще, як діти оце відреагують. То, мабуть, найжахливіше було. Спочатку, ну, тяжко було. Ну, не міг знайти собі місця. Мені не вистачало того духу братерства, побратимства, цього, тих всяких ситуацій, що ми, ну, разом там пережили. Та навіть отих там та пороха цього запаха навіть не вистачало інколи.
Ви питали, дізнавались, що побратими розповідали. Дійшли вони до Херсону, це ж вони, мабуть, Миколаїв захищали, а потім
Так, звільняли ж Херсон. Тоді, ну як звільняли, зайшли туди ж в Херсон вони. А далі я вже них не питав, я не хотів лізти і ну, я не хотів просто їм нав'язувати, де щось от я, от, ну, подзвоніть мені, запитайте, от як я там.
ви вже на цивіл
І боявся, що думаю, зараз подзвоню їм, напишу, а ну, якщо на завданні вони якомусь. І ну, через це якось.
перестали контактувати. Ну, вони теж вас на першому етапі підтримали, але потім робота є.
Так, ну багато ж уже, ну, з тих, що їх вже ж немає просто.
Нема.
Просто, ну, взагалі.
На.
Всіх пам'ятаю, всі ті моменти, які, ну, прожиті десь, навіть з тим, що коли один день там знайомий, там, з ким роками там знайомий, ну, всіх стараюся, ну, пам'ятати. І, ну, картинка така в очах, що, ну, щоб не забувати чисто.
С ним не так.
Ну, особисто мені було страшно. То як би, ну, що без ноги, оце, ну, ампутація, оце отак. Ну, я краще, ну, завжди думав, якби що це, то щоб зразу так. Та й. А тепер думаю, а якби зразу я б не бачив би, як зростають діти. Ну, <laughs>
Есть, давай.
Давай сюда его.
Давай, давай, давай.
Вытаскивай это. Денису давай.
Это, вот это мне.
в палатах, там, де б я там не був, був для хлопців як якимось стимулом. Ну, от вони бачать, ну, я от попри таке поранення, я там на візок, фу, туди, сюди, а там хтось лежить.
Все одно, да.
І вже поступово він вже задумається, так стоп, я ж можу хоч на костелі ставати. Ну, вибачте, буває ж в палатах, що, ну, там на судно ходять хлопці.
Так, ходять.
Так кажу, ти подивись, ти ж можеш вже йти, ти ж можеш йти, ти ж що, не можеш туди дойти? Я отакий, та я їздю туди. А ти що, ну чого ми, ну, маємо так оце? Ну воно, ну, начебто нормально, ну хтось закривається, хтось лежить у своїй кімнаті, там, ну, чи читає, чи просто спить, ну, днями, бо він там на таблетках чи ще. Але, ну, є деякі, коли хочуть, а є такі, що і не хочуть тої реабілітації. Работають ноги, спина, руки.
Да, все повторяем за ним, не спеша.
Коли дивишся на тих хлопців, які вони сіли в човен, ми в одному човні там, ну, 6 веслувальників, той без руки, той з однією рукою веслує. Ну, я ну, без двох ніг ми веслуємо. І є незрячі, що веслують. І їм так заходить, вони так, фу, кайф, ну, взагалі чудово. У нас хто з ногами, то і ноги, спина, руки, а хто без ніг, то руки, а потім воно вже з часом підключилася вже й спина.
Подтягиваем плотно-плотно. Да. Все правильно. Лена, выходи с лодочки.
Я просто що хочу сказати, що коли ти думаєш, що, ну, воно для тебе неможливо, то воно, ну, навпаки, воно можливо. Воно, ну, як на квадроциклі в Києві. Що нас возили теж, організували волонтери на квадроциклах. Я ж ти ж, ну, як на ньому я буду їхати, ну, мене ж викине просто звідтіля. Ні, ну, все реально.